Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, ремонт ЮМЗ продовжується. Хотів вам показати, як я собрав задню навеску, вже скомплектував, де повиточував нові пальці. Тут везде, то есть, пройшовся по максимуму. Тут два болти нових встановив, шплінти попросверлював, ну, щоб ставилось, шплінтувалось. Туди, конечно, треба ще по шайбі докинуть, ну то докупим, кинем. Значить, собрав я саму плиту. Все на медну смазочку, щоб тоді відкрутилось під дві гаєчки, під конус. Все позажимав. Шплінт загнав. Зробив пластину, щоб підтягувалось, ну, щоб не випав. Держалось, все зробив. Тут у нас виходить, туди ж всередину погано видно, ну, зробив упор цієї плити, щоб не гуляла. І плюс ось уварив дополнительно на один болт кріплення, щоб держалося. Тоже везде на пальці поміняв по максимуму. Тут виходить, ці теж всередині були выработки. Так, попід, грубо говоря, трохи погрався, понаварював, позаточував, ну, то есть, щоб плотно ходили, получається, тоді зварював їх місто, їх обламало, не став вже дуже гратися, получається, оставив одна ця віддільно, ця я вже з цією віддільно з втулкою не став відрізати. Думаю, хай тримається, хай тримається ця віддільно. Тобто тут теж порядок. Собрав я везде, тоже тут у мене вал, получається, самоточений більш за все. Оставив старий, получається, теж попросверлював отвори, поставив шплінти, тому що откручувались, губив я гайки. Ну, а так, тут наче все везде, ж кажу, попроходив, поробив ось такі саморобні шплінтовочні шплінти, попросверлював отвори, ну, тобто попідганяв, більш-менш все плотно. Ну, тут на быстросъёмі, щоб висоту бігом надо. Да і Переставив. Получається, зробив я ще шланги, поїду завтра, пороблю по длині. Получається, цих трубок, які заводські, я то шукав, в итоге не став шукати, времени зараз немає з цим гратися. Получається, купив я ось такі повороти. Получається, под 90 градусів сюди приварив по болтику і встановив ось. Це все має ось такий вигляд. Підкраситься та йде і все. Тобто встановив тут в мене ось, виходить, до циліндра. Так, а сюди ось два тоді трубки вийдуть туди. Да і все. Під кабіною будуть розсоединятися, друг розкочувати, этот, щоб, ну, було воно розборне. Ну, це так тут. З цієї сторони виходить, ну, дві гайки. У ряд не став ставити дополнительного, то було зробив, щоб отак рівненько вони двох стояли, да і все. Не знаю, тут то ли з поворотами так, більш за все, що візьму. Получається, щоб йшла туди і буде порядок, я думаю, в принципі. І акуратно. Воно ніде нікому нічому не заважає. Все стоїть, все нормально. Надо ще ж разом якраз докуплю туди заглушечки. І, в принципі, по задку на сьогодні все. А, ще все ж поробив тросики сюди. Запустив, щоб не губилися ці шплінти при демонтажу. Не шукати тоді в траві. Так воно ось кинув, одів, да і все. Той раз робив через верх сюди. І тут, виходить, тросик то стаєш, то плити я був подимав, так я їх порвав. А це розпустив через оцей отвор. Не знаю для чого він, в принципі, в мене не задіяний. Думаю, довше проживуть. Це такі справи. Ну, в принципі, на цьому все. Тут ось, ну, то есть, так поробив. Конечно, тоже бажано можна було поточити, но опять-таки все впирається во время. Так що треба ускорятися. Люди вже повиїжджали, а я тут ще ніяк його не можу собрати. Поставив сьогодні акумулятор. Один в мене 78 тут. Ось отакий. Це ті, що старт-стоп. Всередині у пакетах якби, ну, система EFB, можете почитати, про що воно.
Для чого воно. Попробував 78-й. Не провертає, ледь-ледь не став здіватися з декомпресором, да. Соответственно, треба ще один буде з хати винести, бо в мене зараз на безперебойничку стоїть. І встановити замість цього, бо це в мене так, чисто муляж. Він мертвий, цей акумулятор, так, що тоді приміряв. Так що буду ставити два 78 сюди. Воно і продлить срок, не така нагрузка буде, вернее, на акумулятори, продлить їм срок експлуатації. Міста якраз тут встановити хватить. Два однакових таких в мене якраз є. Клеми вже все поробив. Отдельні дві маси, отдельних плюсад. Йдуть, виходить, одного акумулятора плюс одного. Ну, то есть, не на одному проводі. Получается, два поставлю, я думаю, два должно быть нормально. Оце такий фронт робот. Не такий вже великий, ну, воно все займає часу. Надо поварити капот, там, де трещины, де этот, і да його красить, да собирать. Да надо запускатися в роботу. От такі то от справи. В принципі, я ж кажу, ще раз повторюся, на цей рік багато не вспіваємо, свої жизненні проблеми. Ще пройдемося ТОшкою, замінимо фільтр. Тут фільтр ще не замінений. Ось мастило. І в бой, в принципі, на цьому. А ще ж на диски не варені. Ну і, в принципі, на цьому, наверное, буде все. Там ще, конечно, по електриці треба трошки погратися, хотілося б. Побачимо, успію, не успію. Ну, щось да обов'язково зроблю, а може і все воно і получиться. В принципі, основні то моменти, я думаю, усунем, а вже ж таке, як дополнительна шумка хотілося. Планів було дуже багатько. Особливо по салону, по комфорту хотілося. Дещо і купилось. Ну, хотілося і панель переробити. Ну, не то, що переробити кардинально, я більше сторонник заводських рішень. Ну, хотілося именно просто його облагородити, будемо так правильно називати це. Ну, що маємо, те маємо. Життя, як завжди, вносить свої корективи. Ну, нічого. Все з часом, я думаю, зробимо. Так що всім дякую за перегляд. Не забуваємо, коментуємо, підписуємося на канал. Далі обов'язково буде.